Всім привіт! З вами Psihard, продовження проходження гри Total War Warhammer три. Давайте сьогодні зіграємо ще одну легендарну пригоду. Цього разу будемо битися проти е, лисних ельфів, якщо я не плутаю. Е, в принципі, можна телепортуватися. Починаємо. Там в мене не вистачає одного бійця, ну то таке. Прикольно. Що за фігня? А в мене всі слоти зайняті, да? Давайте це поміняємо. Вон то. То забирай. Винищувач мене забагато. Добре. Для мене страшні тут, ну, стрілки, що можуть постріляти. Пташки. Та дерева. Ну, дерева, я думаю, гарматами розіб'ю. В принципі, як і стрілків, більшість я розстріляю. Хм. Всюди ліси, да? Треба розібратися, як працюють наші дирижаблі.
So that's who's been riling them up. Don't burn all of them. You'll be perfect material for some side projects.
Ммм.
They picked the wrong day to be made of wood.
Нормально така. Ця пушка буде, не буде стріляти, вона вниз дивиться.
Pity that's all of them. I was enjoying that. Wait a minute. Spoke too soon.
Дай вгадаю, він зараз під, під, буде біжати до дерев.
Incoming! Get ye sighted, lads? They got more stuff for us to shoot!
Ту-ту-ту-ту-ту. Так-то нам десь тут треба зайняти позицію. Чи буду він тут стріляти, я не впевнений, чесно кажучи.
Наче повинен. То буде сліпа зона, да? А, то шахти якісь були і вони типа. М-м- То буде сліпа зона, да? Ну, будеш бити по військах. Не знаю, не знаю. Наче краще тут, але мене зверху будуть обстрілювати. Та тут і дерев немає. Мені здається, це все сліпа зона буде. Я не впевнений, але здається, що так і буде. Ти, ти, напевно. Один сюди. Стопудово там звідти. Ти сюди. Е, де мої три бійця? Один цей прохід перекриє, другий цей. Я думаю, з цього буде сторони йти. Угу. Це три сюди. Цей сюди, да? Там дофіг пофіг стрілків, тож до них ми не будемо бігти. Я думаю, звідси буде. Угу. Просто і тут не дуже. І там наче не дуже.
Наче гарна позиція буде тут. Але знов місцевість така. Там дуже сильно. Хоча, можливо, ідеально зовсім тут буде. Тут лісів немає, наскільки я вижу. Бачу. Давайте все ж таки тут, да? Так. Давайте цей куточок краще сховаємо. Всі сюди давайте. І ці пушки теж, да? Так, давайте ви туди. Зараз. Ще тут теж така місцевість. Хер попадеш називається. Тут тупо йти в цей куточок. З цього куточка обстрілюватися. У нього, в принципі, що вони повільні? Ці, ці фігні. сорок п'ять. Та я думаю, я встигну дойти. Зайняти позицію. Не хочу битися поруч з цією фігньою. Давай. Сюди. Ви сюди, потім розставимо. Давайте ви у мене два будете. Так, хоп, з нього там підкріплення. Добре. Ми зараз займемо оцю позицію. Я не бачу, в яку сторону ти стріляти збираєшся. Не знаю, це. Це отак от. Ти кудись сюди. Ти сюди, ти туди, ти сюди. Ви вдвох попереду. Ви сюди, ви сюди, ви сюди, ви туди, ви сюди. Почали. Хай йде. Да, він в лісах. Ми можемо піти постріляти по трохи. Що там за світа музика? Ага, в нього літаючі. Все зрозумів. Полетіли.
Ага. Де ви, де ви, де ви, де ви? Полетіли, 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 полетіли. Стояти. Які ви страшні. Ти з якої сторони? Ти чого не стріляєш? І ти не стріляєш. Ти не стріляєш. Так. Стріляйте. Давай ще гранділду визовемо. Уа! Не чіпай моїх літунів. Ля, боляче як. Відчепись. А можеш тебе оглушити якось? Все. Чекай. Боляче, блін, відпусти. Ну, бляха, муха, козел. У мене є що підбадьорити. Бойовий дух. Давай, розстрілюй то це.
Withdraw!
А, мої гелікоптери. То провал. Так.
For the High King!
Ще битва не почалася, ще один гель... літачок втратив.
Nothing can stop us! Move now!
То що у нас піхота? Давай лорда б'ємо.
Slayer!
О, ти давай ставиш сюди.
To glory! The clans unite!
Ти сюди.
Go! Go!
Ти сюди кудись.
Charge! Mushroom!
Давай лорда. Круши.
Move up! We are relentless! General Boomer! Vengeance! Move now! For the ancestors! Will do! Right! Ah! As you command! Yes! Roger! Will do! Ready! Roger! Take your targets! Nothing can stop us! Strike out!
І скільки ти броні? Ще війська, ще війська підходять.
For vengeance! Transfer! Transfer! Very well! Go!
Get moving! Move up! Move! Kill us!
Так.
Engineer! The Kaiser!
Давай, полетіли. Конниця. Воно. Вот так от. Все, поїхали. Ой, добре.
Go! Charge! Oh, fuck! Malachi the Kaiser! Kill them all!
Да, цих розстріляємо, їх там багато.
Так, ти не можеш зарядити когось? Наприклад, його. А ти заряди, наприклад, його. За скільки бив? дев'яносто чотири? Давай того вбивай. Заряджай. Все. Давай гелікоптер візьмемо. Бум. Бум. Все. Якби ще не втратив того, було б зовсім добре. Але арта впоралася. А відновимо втратив краще.
Так, в принципі, на цьому можемо закінчувати. Тут же ми дві зробили. Рано чи пізно ще з Скаваном поб'ємося. То довго ми будемо робити полум'яні атаки. Добре. Так, на цьому цей випуск закінчимо. Сподобався вам сподобалося. Він вам сподобався. Якщо так, поставте вподобайку, напишіть будь-який коментар. Бувайте, бережіть себе.